В умовах мобілізаційної економіки дуже серйозне значення має фактор скоординованих дій всіх інститутів влади, президент, законодавча, виконавча влада і, безумовно, представники структурованого громадянського суспільства, особливо її активної частини бізнесу, який створює робочі місця, сплачує податки і таким чином зміцнює як життєдіяльність, так і обороноздатність нашої держави. В тому числі в контексті персональної відповідальності виконання тих завдань, які необхідно вирішувати для розвитку економіки і нашої обороноздатності. Тому ми удосконалюємо цей напрямок. Кожний пункт рішення антикризового штабу береться на контроль, ведеться моніторинг, і ми крок за кроком наполегливо будемо формувати все, що необхідно для кінцевих результатів. Бо це не корпоративні тільки результати, це те, що необхідно всій нашій державі. В цьому контексті стисло в рамках регламенту дозвольте доповісти. На основі наших висновків і пропозицій на сьогоднішній день знято питання спроби підвищити податкове навантаження на імпорт, славнозвісні 10%. З урахуванням внесення проєкту державного бюджету на слідуючий рік знято питання спроб підвищувати фінансовий податковий тиск, тобто, як мінімум, він повинен залишатися незмінним, а далі будемо його удосконалювати. Це дуже важливо. В тому числі в контексті наших висновків пропозицій ми продовжуємо роботу про зниження адміністративного силового тиску на бізнес. І в цьому контексті вже прийнято рішення, що на 2023 рік не буде розроблятися і затверджувати так званий план перевірок. Тут ще є питання, будемо їх удосконалювати, але цього плану не буде. Дуже важливо, і наші аргументи цьому також сприяли, і пропозиції, що сьогодні вже прийнятий в Верховній Раді в першому читанні дуже важливий законопроєкт в контексті удосконалення системи бронювання фахівців на підприємствах, в тому числі в тих галузях, які мають критично важливе значення для розвитку життєдіяльності і обороноздатності нашої держави. Ми будемо сприяти тому, щоб цей законопроект був прийнятий в стислі терміни, і це дало б можливість також підвищити потенціал і кінцевий результат діяльності нашої промисловості і економіки. Продовжується робота по удосконаленню в цій частині службових відряджень, в тому числі мова йде про відрядження представників підприємств, компаній, яким необхідно провести переговори, підписати протоколи намірів, контракти з нашими іноземними партнерами.
Це питання на контролі, будемо робити все, щоб воно прийняло прозорий, нормативний, ефективний характер. В контексті подальших дій, з урахуванням наших пропозицій, рішення вже прийнято, зберігається програма 5-7-9, в тому числі в напрямку її розширення, що має принципове значення в умовах високої ставки Національного банку 25% – це окрема тема, ми над нею ще будемо працювати, це доступу до ресурсів. І, безумовно, ми робимо все, щоб зберіглася і система гарантій, тобто те, що формує доступ до ресурсної бази на сприятливих умовах, без чого не може бути ні поточної діяльності, ні розвитку. Дуже важливо, і я вітаю і вдячний Верховній Раді, що вчора, буквально 20 вересня, Верховна Рада прийняла закон, який значно підсилює наші можливості підвищити енергетичну безпеку за рахунок власного видобутку природного газу. Відповідно до прийнятого закону, формула ціни на природний газ, включаючи в першу чергу, мається на увазі рентна плата. Рентна плата буде розраховуватися по масштабу внутрішніх цін на природний газ. Ви знаєте, що в зв'язку з енергетичним шантажом, в першу чергу агресора Росії, ціни на природний газ на європейських біржах, хабах зросли іноді до 3-3,5 тисяч доларів за тисячу кубометрів. І та рентна плата, яка розраховувалася до сьогоднішніх періодів в Україні, спираючись на показники європейських бірж, робила видобуток природного газу практично збитковим. І цей закон дасть нам можливість значно підвищити стимули видобутку власного природного газу. До речі, це необхідно робити, це буде ще окремо, ми проговоримо і в контексті природних копалин, особливо сировини гірничо-металургійного комплексу, де також є аналогічна проблема. Дуже важливо, і я з цього приводу хочу ще раз привернути увагу, наскільки ми в свій час попереджали, що Національний банк зробив після наших, в тому числі, розрахунків, крок наближення фіксованого курсу долару до ринкового реального і таким чином дещо знизив втрати наших експортерів. Оце, по суті, був податок під 30% на експортну діяльність, але це ще не фініш, і сьогодні ця проблема залишається серйозною і вимагає комплексних дій, знову ж в контексті більш гнучкої валютно-курсової політики, особливо в контексті конкурентоспроможності наших підприємств, в першу чергу, експортного потенціалу.
Деякі є результати, хоча проблем дуже багато залишаються, в першу чергу по питанням транспортної логістики. Ми цьому присвячували окремі засідання. Ви знаєте, що з 22 липня працює транспортний коридор, в першу чергу на базі одеських портів по експорту нашої агросировини. Це дало можливість за цей період, по нашим даним, десь під 3 мільйона тонн експортувати морським шляхом, включаючи сухопутний напрямок через західний кордон, значно покращити ситуацію з експортом і включаючи фінансовий стан наших експортерів аграріїв. Але, повторюю, там дуже ще багато проблем, включаючи те, що цей меморандум розрахований на 4 місяці. І в листопаді його термін завершується. І зараз необхідно працювати з міжнародною спільнотою, в тому числі Організацією Об'єднаних Націй, щоб у агресора не було спокуси зірвати пролонгацію цього дуже важливого меморандуму. Дуже серйозно те, що, включаючи наші спільні дії з Мінінфраструктури, з урядом, та сьогоднішній день в стадії розгляду угода Україна-Польща по спільному контролю. Ми маємо надію, що ця угода буде в оптимальні терміни оформлена, і це дасть можливість значно знизити витрати часу на проходження процедур при перетинанні західного кордону. Є серйозні напрацювання, і йде дуже важлива робота по розширенню пропускної спроможності дунайських портів Ізмаїл, Рені, Усть, Дунайськ. І це питання на контролі, і це дало можливість з врахуванням наших пропозицій практично під в 3 рази збільшити обсяг вантажів, які переробляються по цьому напрямку, включаючи канал Бистрий, який запрацював в контексті можливості проходу суден до портів Одеси. Автомобільні переходи, проблематика адаптації колії до європейських стандартів, оновлення рухомого складу. Все це в роботі, і ми далі будемо серйозно моніторити, діяти, допомагати, щоб в умовах війни тих втрат, які ми несемо в зв'язку з руйнацією транспортної логістики, ми мінімізували ці втрати і максимально адаптували нашу транспортну систему як до цих викликів, так і до незворотньої адаптації до європейських стандартів, маючи на увазі наш незворотній курс на інтеграцію в європейський економічний, транспортний, енергетичний простір. Я не буду далі деталізувати інші питання, які сьогодні в роботі, але в той же час констатую в цій частині, що залишається ще дуже багато проблем, Починаючи з тих, які ми артикулювали, знову ж діяльність грошово-кредитна, валютно-курсова політика, що стає дуже важливою проблемою для наших підприємств, проблематика релокації, темпи релокації внутрі України в рази поступаються релокації наших підприємств за кордон, а це втрата. Проблематика відшкодування від'ємного сальду податку на додану вартість, що б'є практично по всім галузям, особливо експортно орієнтованим. Є питання проблематики, яка стосується реєстрації податкових накладних, питання, які дуже серйозні і принципові для виробників, завантаження підприємств з точки зору обмеженого доступу до експорту внутрішніми замовленнями, в першу чергу активізацію внутрішнього ринку. На часі завершується сьомий місяць війни, більш системна і глибока діагностика стану справ в наших галузях економіки, як по відношенню до внутрішнього, так і зовнішнього ринку. І далі не можна діяти суто ситуативними антикризовими заходами. Має принципове значення наявність чіткої антикризової програми в секторальному галузевому напрямку, в тому числі там, де мова йде про стратегічні бюджету галузі утворюючі підприємства, по ним необхідно відпрацьовувати адресні заходи, необхідно підсилювати нашу діяльність в контексті збереження і розвитку трудового кваліфікованого персоналу, бо без людей нічого не буде. Тобто все це вимагає переходу нашої взаємодії на більш системний, якісний, комплексний, відповідальний рівень. І виходячи з цього, ми готуємо, зараз розглянемо в деталях питання галузеутворюючих галузей, агропромислового комплексу, гірничо-металургійного комплексу. І я просив би, щоб ми їх розглядали іменно в такому контексті. Мова йде про необхідність формування системних комплексних заходів, а не ситуативне вирішення тої чи іншої проблеми. Гірничо-металургійний комплекс, не буду в деталях, у нас дуже кваліфіковані доповідачі і виступаючі, але це галузь, яка, по суті, до війни була одним із локомотивів нашої економіки. І формувала, мінімум десь 10-11% ВВП. На сьогоднішній день галузь є одним із лідерів в лапках по спаду виробництва. І по нашим даним, які в тому числі перевірені фахівцями Національної академії наук, падіння виробництва в галузі складує десь порядка, по нашим даним, за 8 місяців до 65-70%. В тому числі значно втрачаються експортні обсяги і по даним галузевих структур, об'єднань роботодавців, Укрметалургпрома, завантаженість десь на рівні 15-20%. Це все формує перед нами дуже відповідальне завдання – сформувати комплексні пропозиції, які б дали можливість нам зберегти галузь, не допустити втрати кваліфікованого трудового потенціалу і розуміти, що після перемоги в повоєнний період ця галузь буде грати дуже велике значення в відновленні нашої держави, нашої економіки, нашої інфраструктури. Проєкт такого рішення ми готуємо і з урахуванням сьогоднішньої дискусії, пропозиції будемо спрямовувати для розгляду і виконання всі інституції державної влади разом з нами. Аграрний комплекс, з цього питання також ми готуємо проєкт відповідного комплексного рішення. І в цьому контексті необхідно відмітити слідуюче. Дуже важливо, щоб ми не тільки, а це важливо, безумовно, концентрували наші зусилля і зусилля міжнародних партнерів по реалізації нашого експортного потенціалу агросировини. Скажемо прямо, в найближчі періоди відновити діяльність портової морської інфраструктури в тому обсязі, який був до війни, це нереально. І з урахуванням тих зусиль, які сьогодні спрямовані на те, щоб розблокувати наш експорт, включаючи створення необхідних умов на західному кордоні, необхідно дуже серйозно займатися внутрішніми можливостями, внутрішнім ринком. Це і розвиток тваринництва в умовах наявності сировини, а тваринництво у нас було ще до війни в глибокій кризі. Це розвиток переробки сировини в Україні.
Це більш ефективне задіяння можливості аграрного фонду, держрезерву, тобто все те, що може формувати справедливу ринкову ціну на внутрішньому ринку України на продукцію агропромислового комплексу, не допускаючи того, що було в поточному році, коли ціни на внутрішньому ринку, таких прикладів дуже багато, були нижчі, чим собівартість продукції. В цьому контексті також ми плануємо підготувати проєкт відповідних висновків і пропозицій і будемо вимагати, щоб ці питання розглядалися комплексно і системно. І це той сценарій дій, який ми вважаємо незворотнім.